Доброго всім раночку. Сьогодні третій і останній день нашої поїздки, і на сьогодні в нас запланований підйом на Каспровий верх. Правда, сталася неприємна пригода. Ми запізнились. Ми купили білет онлайн і просто вчасно не прийшли. Я дуже сподіваюся, що ми зараз зможемо поїхати на інший час.
O godzinie jedenastej.
Ride number twenty-five at eleven A M.
Так, е, хочу сказати, що історія закінчилась добре, бо я дуже переживала, що гроші нам не повернуть і ми нікуди не потрапимо. Але все добре.
Нас записали на інший час, і поки ми чекаємо, ми прогулюємось по території. Тут ми вже йдемо на наш підйомник.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Ось таку нереальну красу можна було побачити з вікна. Через деякий час, як ми піднялись достатньо високо, всім позакладало вуха. А ще коли їдеш на цьому підйомнику, відчуття, ніби ти в ліфті.
Ми вже приїхали, і тут можна ходити, але ми зараз чекаємо на оцю штуку. Будемо зараз на ній кататися і отак вниз спускатися.
Ну, перш за все, я хочу сказати дякую моїй подрузі за такі шикарні кадри та гарну зйомку. За цей атракціон ми нічого не платили, тому що він вже входив в вартість підйому на Каспровий верх. Така поїздка триває сорок хвилин, двадцять хвилин туди, двадцять назад. Тиша, спокій, гори, ну мені дуже сподобалось.
Правда, під час поїздки я весь час боялась, що в мене щось випаде, і я цю річ більше ніколи не побачу. Тут ми вже піднімаємось наверх. Так, злізли ми вже з атракціону, тепер ходимо і досліджуємо гори. А зараз я хочу попросити вас підтримати мене та поставити мені вподобаєчку і підписатися. Для мене це дуже важливо і нереально мене мотивує.
А там сама вершина. Ох, який тут шлях!
Powoli, powoli. Daj rączkę.
Ну, найлегше, що можна зробити на цій горі, це навернутися. До речі, це, ця палка означає кордон. Отут част... польська частина, а тут Словаччина. Польща, Словаччина. Польща, Словаччина.
А ми тим часом спускаємось вже вниз. І після спуску ми одразу їдемо в готель забирати наші речі, будемо бігти на вокзал, я дуже сподіваюсь, ми не запізнимось на потяг. Саме сумне, що ми не встигнемо навіть пообідати в Закопане. Мої загальні враження від поїздки чудові. Я взагалі вперше в горах, але вони справили на мене нереальні враження. Хочу сказати, що трьох днів мені було замало, я хотіла всюди встигнути, все роздивитись, всюди піднятись. Але я думаю, що приїду сюди ще не раз.
Я вже на вокзалі, тому що час повертатися додому.